Після того, як я стану олімпійською чемпіонкою, стараюсь не халтурити на тренуваннях, багато заробляти.
Привіт, Софія!
Привіт.
Нарешті когось звати, як і мене. Розпайка – це проект, який допоможе згадати, як ми сприймали різні речі в дитинстві. Наші запрошені маленькі експерти дадуть вам цінні поради і допоможуть ставитися легше до складних питань. Маю до тебе перше питання. Про що ти найбільше мрієш?
Стати олімпійською чемпіонкою
А з якого виду спорту?
з вільної боротьби або більш з вільної боротьби.
Коли твоя мрія може здійснитися?
Не так скоро, бо мені ще треба багато працювати.
А що ти робиш вже зараз, щоб твоя мрія здійснилася?
Тренуюсь багато, стараюсь не халтурити на тренуваннях.
А чи буває в тебе таке, що ти боїшся, що твоя мрія ніколи не здійсниться?
Я стараюсь не думати про це і думати про щось яскраве, добре. І думаю, що мені потрібно більше там тренуватись, більше не лінуватися.
А про що ти мріяла раніше, наприклад?
Відкрити свій ресторан,
Як ти думаєш, про що зазвичай мріють дорослі?
багато заробляти, працювати для себе, заробляти для себе гроші, а потім строїти таку собі життя вже.
А чи існують, на твою думку, люди, в яких немає мрій взагалі?
Ні.
А якщо уявити, що вони існують, тому що насправді таке буває, то от як ти думаєш, чому ці люди там перестали мріяти?
Їм стало одиноко, і вони перестали думати про себе і думають про якусь іншу людину, щоб їй було тільки добре, і перестали йти до своєї мети. Вони її зробили, і у них там далі щось не вийшло, і вони просто закінчили і цю мету, і, може, почнуть іншу мету.
А яку пораду ти дала б людині, яка боїться мріяти?
Йти до своєї мети, працювати, не слухати інших, хто каже, немає в тебе мрії, не треба тобі та мрія. Працюй у мене, наприклад. Щоб вони працювали і йшли до своєї мети і не слухаючи нікого.